Всім привіт! Знаєте, є такі люди, віруючі люди, коментатори, які пишуть нам сьогодні ось такі коментарі з такими словами: "Ви ідолопоклонники, а ваш пастор є для вас ідолом, тому що ви почитаєте Божу людину, ви повинуєтесь пастору, і у вас лише тільки пастор, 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 пастор і все, тільки пастор". Так, ми повинуємось пасторам, ми почитаємо Божу людину, тому що це говорить Слово Боже, і ми виконуємо те, що написано в Біблії, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І сам цар Навуходоносор, він почитав Божу людину, він впав на лице перед пророком Даниїлом, він поклонився Божій людині. І знаєте, я вам хочу сказати, як сказав мій улюблений наставник, Божа людина – це найцінніше, що є в житті. Тому я дякую Богу, що у моєму житті є церква, Божа людина, мої пастори і улюблені мої наставники. Все слава Богу. І знаєте, ви, коментатори, насправді ви є ідолопоклонниками, тому що ви не почитаєте Божу людину, ви не повинуєтеся пасторам. І як в Біблії написано, те, що кожна людина, вона дасть відповідь за всі свої слова, і буде суд Божий, і вас, таких коментаторів, хто буде судити? Божа людина, пастор, і навіть може вас буде судити цар Навуходоносор. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа, і знайте, спасіння лише у Божій людині. Амінь. Я запрошую вас до місії Слово Боже. Ми запрошуємо вас. Напишіть мені. Амінь.